Травневі свята Кремль разом зі своїм Путіним, схоже, збирається українцям підпаскудити. За оцінками українських військових аналітиків, концентрація російських військ на прикордонних територіях зросла незначно, але росіяни весь час маневрують і армія перебуває у стані бойової готовності. Напередодні була інформація, що до українського кордону підтягнули і російські реактивні системи залпового вогню «Град». І, схоже, така інформація дістала підтвердження.
Прикриваючись військовими навчаннями, Росія стягує свої війська до східного кордону України. Уже майже впритул наблизилися дві сотні танків та реактивні системи залпового вогню «Град». Одна така установка здатна вражати ціль на відстані двадцять одного кілометра і знищувати все у радіусі шістнадцяти гектарів.
Якщо одна машина – це приблизно шістнадцять гектарів, то уявіть, якщо там буде шість-вісімнадцять машин одразу стріляти. Це жах, наприклад, це зруйнування міст, це зруйнування великих площин. І Путін на це не піде. Це буде просто елемент, щоб продемонструвати, що ми можемо.
Звичайно, вони приведені в готовність, звичайно, вони готові до застосування, і вони чекають сигналу. Але агресія в будь-якому забарвленні, в будь-якому якій формі, вона все одне залишається агресією. Наша відповідь повинна бути адекватна.
І попри те, що російські війська неприховано демонструють усьому світу м'язи, у Кремлі вирішили піти далі і вже заявили про нібито добрі наміри ввести в Україну своїх миротворців. Утім, військові експерти такі дії розцінюють як приховане військове вторгнення в Україну.
В любом случае, то, что Россией будет подаваться под соусом ввода миротворческих войск, это будет вооруженной агрессией против Украины. Наши войска стоят на границе, они готовы к отражению нападения.
Деякі експерти побоюються, що російські війська приурочать вторгнення до Дня перемоги. Інші небезпеку бачать іще раніше.
Йому психологічно потрібно дев'ятого числа вже продемонструвати якісь певні здобутки, певні результати. Тому я закликаю тих командирів на місцях конкретних, тих солдатів, щоб вони проявили мужність і натиснули таки на пусковий крючок, натиснули на ті кнопки, які випускають ракети, протитанкові ракети, зенітно-ракетні системи, щоб не допустити зовнішнього ворога на нашу територію.
Тим часом українські військові укріплюють кордони та ретельно відслідковують усі переміщення російських військ. Вояки запевняють, кордон для непроханих гостей зачинений і за перших ознак вторгнення стрілятимуть на ураження. Віталій Афанасієнко, Євгенія Коваленко та Євген Соловей. Новини два плюс два.